Які сценарії закінчення війни нам прогнозує щонайменш достатньо відомий аналітичний центр, навіть центр геополітики jpmorgan Chase. І чому всі ці сценарії погані, як на ситуацію з війною дивляться американські інвестиційні фонди. І сьогодні от якраз ми будемо цю інформацію розбирати, тому що вийшов звіт за травень якраз центру геополітики jpmorgan Chase, і на відміну від відверто великої кількості аналітики, цей звіт мені виявився цікавим, я хочу вам його розібрати. З багатьма речами я там не погоджуюсь, але тим не менш, вам, напевно, цікаво, як дивляться щонайменш на прогнозування не тільки українські депутати, ким я є, а і все ж таки така відома інвестиційна компанія, тим більше цей звіт читають інвестори по всьому світу. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ми будемо розбирати невеликий, але тим не менш достатньо негативний по нам аналітичний звіт якраз jpmorgan Chase, які випустили його за травень. Тож починаємо. Перед тим, як сказати, що там в цьому звіті, давайте коротко пройдемо цю частину, хто такі JPMorgan. Це відома інвестиційна умовна компанія по всьому світу, і у них є центр геополітики, які роблять багато звітів на різні теми, знову ж таки для інвесторів, і це більше економічне прогнозування, ніж військове, вони точно не є військовими аналітиками, але збирають багато інформації, опитувань, експертних думок і, відповідно, випускають це потім для інвесторів. І от в даному випадку якраз цей центр геополітики випустив звіт, який так чи інакше розглядає історію з тим, як буде розвиватися війна між Росією і Україною та, в принципі, як це буде відображатися на економічне зростання Європи і взагалі безпекову ситуацію в Європі. Тож тут одразу такий дисклеймер, що це не хтось, якому дали злі рептилоїди чи інопланетяни, чи навіть люди в якихось дуже-дуже закритих кабінетах якусь скриту інформацію, і ось ми цю інформацію отримали в цьому звіті. Ні, ну це хоч і поважні люди, і непогані аналітики, але тим не менш аналітики. І тут цей звіт, він більше мені подобається не через інсайт, ще раз, я багатьма речами там буду не згоден і зараз прокоментую, а про те, як вони структурували цю інформацію і як вони доносять до інвесторів, мені здається, от якраз ця частина дуже цікава. Тим більше, ну, там багато чого, м'яко говорячи, не дуже позитивного для нас, тому бажано було б зрозуміти, якщо це понесе українські ЗМІ, та не тільки українські, ну, що там правда, а що, ну, треба піддати сумніву. Все, на цьому вступну частину я закінчив. Тепер коротко про звіт. Звіт складається буквально з 9 чи 10 сторінок.
невеликий і, напевно, найбільш важлива по ньому частина – це сценарії, по яким вони, цей jpmorgan Chase, прогнозують закінчення війни. А одразу, забігаючи наперед, вони говорять, що от прям кінця кінця війни не буде, це буде так чи інакше перманентний процес, і на цьому ми закінчимо відео, я там поясню, на які фактори вони посилаються. Але із сценаріїв вони бачать 4 і розкладають їх від, скажімо, відносно нормального, от якраз відносно це дуже важливе слово, до зовсім поганого. Перший сценарій, який вони бачать як відносно нормальний, це історія з сценарієм, який називається Північна Корея чи Південна, в принципі, можна було б назвати те ж саме. Вони дають 15% ймовірності такому сценарію, і він з того, що вони навели, вважається найбільш нормальним. Знову ж таки, з переліку, тому що інше гірше. Тут вони говорять про те, що Україна не буде отримувати доступ до НАТО і, відповідно, не поверне свої території, але будуть якісь західні війська, які будуть разом з американськими гарантіями безпеки стримувати подальший наступ, відповідно, Росії, і плюс Україна зможе використовувати заморожені російські активи, це приблизно 300 мільярдів доларів, на відбудову себе і ось залишиться в тих умовно територіях, які зараз підконтрольні Україні. І ще раз нагадаю, цьому сценарію вони дають аж 15% і не вважають його дуже позитивним, але найкращим з перерахованих. Тепер ідемо, що ж там далі перерахували, що от такий сценарій вважається окей. Наступний сценарій вони називають Ізраїль. В даному випадку тут вони говорять про те, що буде потужна західна допомога, але без присутності в Україні іноземних військ, і Україна буде зберігати бойову спроможність, але буде постійно жити так чи інакше в стані постійної загрози, в тому числі і постійного повторення війни. Ну, умовно, як живе Ізраїль, у нього там багато <laughs> зараз, та й не тільки зараз було війн, да і проблем з сусідами. Сценарій цей вони оцінюють в 20%, говорять про те, що в даному випадку, знову ж таки, буде проблема з інтеграцією не тільки в НАТО, а і в ЄС, але, тим не менш, Україна залишається умовно незалежною. На третьому місці, і тут вони, на жаль, оцінюють цей сценарій як найбільш ймовірний з всіх перерахованих, 50% це сценарій, який вони назвали Грузія. І, як ви розумієте, тут достатньо все негативно. Тобто це без військової підтримки, погана інституційна інтеграція України в в світовий простір західний, геополітична сіра зона, втрата довіри інвесторів, зниження повернення біженців, слабка економіка, повзуча проросійська інтеграція. Коротше, вони наводять так чи інакше паралелі з Грузією, яка, в принципі, отримала от повністю російський реванш, просто не через умовно швидку політичну дестабілізацію, а достатньо поступову стагнацію реформ, яка так чи інакше привела к тому, що грузинська мрія зараз по факту поховала будь-яку інтеграцію Грузії з західним співтовариством. Ну і відповідно в даному випадку ось Грузія, ну, начебто ще не під контролем і залежністю Росії, але по факту ми чудово розуміємо, що саме так воно і відбувається. Ну і останній із всіх перерахованих сценаріїв – це Білорусь. Вони так само, слава Богу, оцінюють на 15% лише такий сценарій, але, ну, тут, мені здається, навіть не треба довго пояснювати, що це означає. Це означає так чи інакше повну капітуляцію і досягнення ворогом всіх цілей по знищенню по факту суверенітету, хоч і Білорусь формально є типу в теорії незалежною країною, але, ну, це в теорії, я думаю, що не треба зараз довго вам, розумним людям, розповідати, що насправді Білорусь вже давно по факту частина російського світу. І ось далі, так чи інакше, вони починають розбирати ці сценарії, звичайно, говорити про те, що Європі в першу чергу треба більше впрягатися в захист себе і світу, і розвиток оборони. Ну, коротше, все те, що ми достатньо довго говоримо. Що є із цікавого і додатково от якраз в цьому звіті? Вони далі розбирають логіку самого завершення війни. Отут я одразу хочу підкреслити, що цей звіт, ну, ви сприймаєте просто як додатковий документ, який, ну, структурує певну логіку, але не є чимось там пророцьким. Тому що в цьому ж звіті вони прогнозують кінець війни у другому кварталі 2025 року, який завершиться перемовинами. Чим в травні завершились перемовини, сподіваюсь, ви теж пам'ятаєте, і, ну, якось не виглядає, що в кінці червня буде якийсь прогрес. Але так само вони пишуть логіку, чому вважають, що Росія не досягне своїх цілей і, в принципі, чому війна не закінчиться перемогою ворога, а є шанси у західного співтовариства разом з Україною все ж таки відстояти незалежність не тільки України, а й Європи. По-перше, вони говорять про те, що Росія просто фізично не здатна захопити всю Україну, що з такими темпами їм для цього знадобиться більше ніж 118 років. По-друге, що, в принципі, і тут, знову ж таки, повертаючись до перемоги, що будь-які угоди з Путіном – це так чи інакше угоди, по якому він хоче отримати контроль над Києвом у майбутньому. Тобто не над окупованими територіями, не над новими територіями, які там вони в своєму скаженому світі віднесли в свою скажену конституцію, а якраз над політичним контролем Києва. Далі це те, що на Україну так чи інакше будуть зростати тиски з боку партнерів про різні територіальні поступки, нейтралітет, обмеження армії, відсутність НАТО, але, ну, очевидно, що більшість цих вимог неприйнятні, ну і, відповідно, знову ж таки, тут замирення не відбудеться. Тепер щодо прогнозів замирення і на які, скажімо, речі чи навіть події нам так чи інакше ці аналітики Morgan Chase радять звернути увагу. Це перше, в принципі, на те, як буде розвиватися будь-яка геополітична частина по подальшим позиціям союзників. Умовно, це лідер з G7 15-17 червня в Канаді, це саміт НАТО 24-26 червня в Гаазі, засідання Європейської ради 26-27 червня. І от якраз отут буде зрозуміло, ну, <laughs> на яких позиціях стоять західні союзники і що у них зміниться по відношенню до підтримки чи не підтримки України. Ну, плюс так само вони говорять про те, що треба очікувати зустрічі між Трампом і Путіним. Зрозуміло, що це хочуть обидві сторони, тільки не розуміють, як це зробити, і, м'яко говорячи, ця зустріч може щось змінити або не може змінити. Далі це, на що вони ще радять звернути увагу, це на те, як буде відбуватися передислокація американських військ в Європі. Це, я нагадаю, 90 тисяч, ми робили вам окреме відео про це, але от, ну, знову ж таки, плани США вже зрозуміло, вони хочуть ці війська якось вивести від Європи або їх якось змінити і більше повісити фінансування і взагалі оборону Європи на саму Європу. Ну, от, відповідно, цей момент буде достатньо показовий. Згадують про торгівельну війну і, в принципі, історію між диспутами США і Європейським Союзом. Так само нагадують про те, що, в принципі, оборона ЄС – це дуже сильно залежить зараз від самого ЄС. І тут окреме питання, як уряди Європи будуть фінансувати свою економіку не тільки з точки зору соціалки, а і війни. І, відповідно, останній пункт, на який так чи інакше там із головних варто звернути увагу, це продовження санкцій. Нагадаю, що 31 липня якраз треба буде продовжити чергове шестимісячне санкціонування на Росію в Європейському Союзі. Ну, от це теж буде достатньо показово, і воно, відповідно, буде давати певні відповіді на те, як буде далі рухатися західна підтримка. Ну і от завершуючи цей огляд звіту, ще раз нагадаю, не сприймаємо його як щось там пророцьке чи щось прям таке, що нам сильно-сильно дало якісь інсайди, а більше як умовно структурування інформації і певні маяки, на які так чи інакше можна звернути увагу або за ними слідкувати. За всім цим процесом вони тобто аналітики JPMorgan, виходять на те, що у них немає конкретного прогнозу по замиренню, як вони це називають, або по припиненню, щонайменш навіть вогню, я вже не говорю про кінець війни. Вони говорять про те, що тимчасове припинення бойових дій – це взагалі не гарантія стійкого міру, і щоб цей мир з'явився, воно буде залежати від того, наскільки буде задоволений Путін, а ми до цього згадували, що він хоче політичний контроль над Києвом, відповідно, будь-які тимчасові дії не будуть його задовольняти, і ми будемо чекати його смерті. Далі, наскільки будуть потужні безпекові гарантії і наскільки Захід буде далі готовий підтримувати Україну, в тому числі в відбудові. Ось якраз на другу частину, напевно, тут питань більше у нас, українців, ніж у навіть західних аналітичних агентств і інвестиційних фірм, але от ми тільки що перерахували, на який пункт нам треба звертати увагу, їх достатньо багато буде влітку, щонайменше. Я сподіваюся, що вони будуть так чи інакше в позитивну сторону щодо України. На цьому я огляд цього звіту JPMorgan Chase по геополітиці, зокрема по війні в Україні, закінчую. Я думаю, що хто захоче, ви можете його спокійно нагуглити і побачити в інтернеті всі дані, але я думаю, що в основні штуки я вам там плюс-мінус вже їх переказав і зекономив вам багато часу. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і залишайтеся з нами, щоб отримувати в тому числі таку коротку аналітику по важливим документам щодо України. До побачення.